Де проживають малолітні і неповнолітні діти. Здійснюю контроль за надходженням податків до бюджету сільської ради, допомагаю вести роботу по виявленню боржників та погашенню заборгованості із земельного податку. Спільно із працівниками бібліотеки та клубу проводимо культурно-патріотичні заходи на підтримку ЗСУ. Працюю для покращення умов життя та побуту населення сіл спільно з депутатами на довіреній мені території, керівниками закладів освіти, культури, власниками магазинів, які розташовані на території. Проблем є дуже багато, які потрібно вирішувати, але на все, відповідно, потрібні кошти. Найважливіше в своїй роботі вважаю взаєморозуміння, співпрацю та довіру мешканців сіл, депутатського корпусу, керівництва громади у спільному вирішенні проблем. Звичайно, дякую тим депутатам, мешканцям, сільському голові, які допомагають у вирішенні проблем, які виникають на довіреній мені території. Ну і спільними зусиллями і наполегливими зусиллями надалі будемо працювати на розвиток нашої громади. Дякую. Якщо є запитання, прошу.
Дякую, Галина Степанівна. Будь ласка, шановні депутати, є запитання? Будь ласка. Немає. Шановні депутати,
Нема меценатів.
проект рішення по даному питанню підготовлено. Зміни, доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб задовольнити, визнати роботу старости Залісківського старостинського округу задовільною? Поіменне голосування, будь ласка.
Бах.
За.
Вавренюк.
За.
Гресь.
За.
Кравчук за.
За.
Криворядюк. Нікітюк. Райчук. Романюк.
За.
Ткачук. Федорук. Сокол.
За. Шановні депутати, результати голосування по звітові 13 за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Галина Степанівна, дякую, шановні депутати.
Ще питання. Галина Степанівна, ще би якихось меценатів би знайшли трошки, а то все за власні заощадження таке би все стараєш.
Ну, бачите, в нас якби немає таких великих фермерських господарств, і дуже багато нам допомагають одноосібники.
Я ж кажу, все за власні заощадження. Так? Кажу, треба підняти заробітну плату.
Дуже багато.
Приймається, Віктор Мечиславович.
Дякую.
Все за власні, да.
Шановні депутати, наступне питання порядку денного про звіт старости Кременецького старостинського округу Турок Руслана Святославовича. Доповідає староста Руслан Святославович Турук. Будь ласка.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, староста <clears throat> при здійсненні наданих повноважень є відповідальним і підзвітним сільській раді і підконтрольний сільському голові. І не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу. Отож, Кременецький старостинський округ складається з одного села. Станом на 1 липня цього року зареєстровано 1027 осіб, з них дітей до 18 років 286. В селі проживає 30 багатодітних сімей, три з яких з початку війни виїхали за кордон. Протягом 24-го року народилося у нас 11 дітей. Понад 70 наших чоловіків стали на захист вітчизни. На сьогодні маємо 34 учасники бойових дій, в тому числі і наш депутат Сергій Купира. Двоє вояків нагороджені відзнакою командувача Збройних сил України «Золотий хрест», це Петро Маціюк і Валерій Філюк, один відзнакою Президента України за оборону України. Четверо наших захисників загинуло, троє зниклі безвісти, померло два учасники АТО. Жителі нашого села в числі перших надали прихисток внутрішньо переміщеним особам. 8 березня 2022 року прибуло одразу 23 особи. Сьогодні в селі проживає 11 внутрішньо переміщених осіб. Вважаю за потрібне нагадати про дуже важливу для нас подію, яка відбулася ще в 2022 році. Це перехід громади до юрисдикції Православної церкви України. Незважаючи на великий спротив і тиск з боку прихильників Московського патріархату, вже 3 роки у нашому храмі лунає молитва до Бога рідною мовою. Маємо ще молодого, але мудрого настоятеля, справжнього патріота, який активно приймає участь в усіх заходах, допомагає своїм прикладом гуртувати громаду. У 24-му році, як і в два попередні, головним завданням громади було і залишається сьогодні допомога Збройним силам України. За сприянням сім'ї Наюків з лютого місяця доєднались до волонтерського руху з плетіння маскувальних сіток. Рампу встановили в школі, що дуже зручно для усіх. Навіть коли вимикали світло, робота не зупинялася. Олексій Наюк обладнав альтернативне джерело енергії власним акумулятором. Влітку минулого року сім'я Сичів, в якій виховується четверо малолітніх дітей, започаткувала хорошу справу. Печуть і продають в селі хліб, а виручені кошти передають на матеріали для маскувальних сіток. Сюжет про них показали в марафоні на телеканалі «Україна», Суспільне Луцьк, писали в різних передплатних виданнях. Сім'я Янець, яка займається вирощуванням полуниці, запросила односельчан позбирати ягоди безкоштовно, потім продала їх і кошти 5 тисяч гривень також задонатили на сітки. Галина Пекарська продавала букети сухоцвітів, виручені кошти задонатила на сітки, це 3200 гривень. Працівники культури напередодні свята Спаса гарно попрацювали над формуванням букетів з різнотрав'я, які продали в селі на суму 5,5 тисяч. Кошти також передали на маскувальні сітки. Учні нашої школи разом з класним керівником Марією Вознюк у різдвяні свята ходили колядувати і всі кошти, це 9600, передали волонтерам на маскувальні сітки. Всього протягом 24-го року на матеріали для маскувальних сіток кременчани задонатили понад 100 тисяч гривень. З них за хліб 50 тисяч 800.
Усі активні учасники команди з плетіння маскувальних сіток, а це 15 осіб, були нагороджені подяками волонтерської організації «Меценати для солдата». Справа продовжується в цьому році. Гріє душу те, що по можливості доєднується до волонтерського руху щоразу більше людей. У день храмового свята 9 травня провели благодійний мистецький захід і благодійний ярмарок. Готувалися дружно всі – і працівники культури, і колектив дитячого садка, і школа, і жителі громади. Зібрали <clears throat> 34,5 тисячі на потреби ЗСУ. У День захисту дітей 1 червня організували в приміщенні сільського клубу складання енергетичних пакунків для захисників. Працювали дружно – діти, вчителі, батьки під керівництвом працівників культури. Виготовили 500 пакунків і відправили їх новою поштою нашим захисникам. У кожен ящик поклали ще й дитячі малюнки. Зворушливим завершальним акордом заходу було виготовлення з дитячих долонь державного прапора, який зберігається в приміщенні клубу. Діток наприкінці пригостили морозивом від місцевих підприємців. До Дня Незалежності благодійний мистецький захід зібрав донатів 6,5 тисяч, які передали <clears throat> нашому захиснику на ремонт авто. У Дмитрівську поминальну суботу за підтримки отця Андрія в храмі зібрали значну кількість продуктів харчування та кошти в сумі 14 тисяч 100 для поранених бійців, які перебувають на реабілітації в Рожищенській лікарні. На всі кошти також були закуплені різні продукти, <clears throat> потребу в яких попередньо узгодили.
Давай.
Все це і плюс картопля та овочі доставляли в лікарню двічі. Донатили кременчани в минулому році, продовжують далі на безліч запитів військових, особливо своїх односельчан. Гострою була потреба з водогоном, <clears throat> який забезпечує водою школу, дитячий садок і частково житлові будинки. Важко порахувати, скільки разів були прориви, але всі роботи по ремонту проводили самотужки. Двічі купували муфти за бюджетні кошти, а решту оплачували самі. <clears throat> Через постійні поломки значно зменшилась кількість користувачів водогоном. У 2024 році за послугою водопостачання користувалося 68 житлових будинків. Контроль за сплатою цієї послуги здійснюється мною. За звітний період сплачено 69 тисяч 305 гривень. Як і попередні роки, <clears throat> жителям села надається послуга з вивезення сміття. Особливо важливим було питання облаштування укриття в дитячому садку. Спільними зусиллями та завдяки наполегливості Олени Іванівни укриття збудоване. Тут також не обійшлося без залучення благодійних внесків. Хочу відмітити важливий внесок в цю справу наших депутатів Ігоря Андруся і Олександра Стеця.
В минулому році провели роботи по обгородженню дитячого майданчика біля приміщення старостату. Паркан придбали за бюджетні кошти. <clears throat> Встановляли самотужки. Працювали і депутати, і всі працівники старостинського округу. Обидва колективи сільського нашого клубу, і фольклорний, і театру, успішно підтвердили звання народний. Дуже гарною в минулому році була фотозона до Дня вишиванки, облаштована спільними зусиллями працівників культури. <clears throat> До Дня бібліотекаря наша Наталія Германа була відзначена подякою обласної державної адміністрації. Також в минулому році в рамках реалізації проєкту «Ваша цифрова бібліотека» наша бібліотекар, одна з Волині, в числі 20 кращих бібліотекарів України, <clears throat> у хабах цифрової освіти отримала в нагороду планшет. На превеликий жаль, бібліотека тимчасово не працює. На сьогодні старостинський округ лишився ще й без фельдшера. Добре, що є пункт екстреної медичної допомоги, фельдшери якого надають допомогу всім, хто звертається. Протягом року проводили обкошування території установ, пам'ятника, кладовища, дні довкілля, дні прибирання, в один з яких прибирали території автобусних зупинок, які розміщені вздовж траси Луцьк-Ковель і належать до компетенції служби автомобільних доріг. За кошти бюджету та залучивши кошти спонсорів, зробили власними силами ремонт коридорів бібліотеки старостату. Дуже гарним став подарунок наших обдарованих дівчат Ілони та Діани Ющук, картина з петриківським розписом, якою прикрасили коридор бібліотеки. Війна навчила нас дякувати Богу за все, молитися і допомагати нашим захисникам і тим, хто опинився в скрутному становищі. У грудні до свята Миколая Чудотворця, коли всі в очікуванні дива і подарунків, особливо діти, провели благодійну акцію «Миколай іде, подарунки несе», в рамках якої організували подарунки дітям сім'ї, яка опинилась в складних життєвих обставинах, дітям багатодітної сім'ї волонтерів, діткам з особливими потребами. Особливим було свято для сім'ї Сичів. Миколай приніс їм подарунок ще й нову пральну машину. У цей день відвідали бійців місцевій лікарні. <clears throat> Завезли кожному солодощі та імбирне печиво, над яким напередодні почаклували діти в сільській бібліотеці. Також возили в лікарню ще й продукти харчування. Протягом року старостату надавалися різноманітні адміністративні послуги, видача довідок різного характеру, оформлення документів на призначення житлових субсидій, пільг, всіх видів соціальних допомог, <clears throat> вчинення нотаріальних дій в межах компетенції, реєстрації місця проживання, сприяла в оформленні і подачі документів військовослужбовцями для отримання різних допомог згідно програм соціального забезпечення. Забезпечувала оповіщення військовозобов'язаних згідно розпоряджень ТЦК, виконувала інші доручення сільського голови. Дуже важливим у цей складний час, коли русня вбиває наших рідних, нищить нашу землю, є згуртованість громади. Це можливо лише <clears throat> Це можливо лише тоді, коли керівники установ, депутати, священник, усі авторитетні в селі люди об'єднуються. Такою є наша громада. <clears throat> Маю за честь працювати в команді однодумців. Дякую.
Дякую, Руслана Святославівна. Шановні депутати, є запитання до старости нашої? Немає. Шановні депутати, проект рішення по даному звіту підготовлено, зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб визнати роботу старости Кременецького старостинського округу Турук Руслани Святославівни задовільною? Поіменне голосування. Будь ласка, Тетяна.
Мурах.
За.
Лавренюк.
За.
Грець. Зінюк. За. Кравчук. За. Криворізов. За. Нікітюк. За. Райчук.
За.
Романюк.
За.
Ткачук.
За.
Федорук. Совсун.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному звіту: 13 за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Руслана Святославівна, дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного про звіт старости Любчинського старостинського округу Нікітюк Тетяни Леонтівни. Доповідає староста Тетяна Леонтівна Нікітюк. Будь ласка, Тетяна.
Добрий день ще раз всім присутнім. Так. Керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування України, положенням про старосту та іншими нормативно-правовими актами, що регулюють діяльність старости і взаємодію з Копачівською сільською радою, звітую про роботу Любчинського старостинського округу за 2024 рік. Відповідно до посадової інструкції, як член виконавчого комітету Копачівської сільської ради представляю інтереси мешканців села Любча. Прийом громадян здійснюю за місцем роботи відповідно до затвердженого графіка, а також у позаробочий час за місцем проживання мешканців. За потреби вирішую побутові конфліктні ситуації, надаю консультації з питань земельних відносин, спадщини, соціального захисту тощо. Робота старостинського округу ведеться відкрито в інтересах громади. Для зручності спілкування з жителями створено групи в месенджері Telegram і сторінки у Facebook. Станом на 1.01.24 року в Любчинському старостинському окрузі налічується 305 дворів, із яких 170 житлові. Загальна кількість зареєстрованих 628. З них дітей дошкільного віку 32, дітей шкільного 115, осіб працездатного віку 365, пенсіонерів 116. Міграційний рух населення у тому ж 2024 році вибуло 33 особи.